Їхнє щонічне безсоння – збережені життя, вцілілі будинки та енергетична інфраструктура. Йдеться про вояків мобільних вогневих груп, які невтомно полюють за ворожими ударними безпілотниками. Запорізьке небо стережуть зенітники 116-ї окремої механізованої бригади. З мисливцями за шахедами спілкувався Андрій Почтєв.
Гучна ніч у запорізьких степах. Зенітники 116-ї бригади поціляють по російському шахеду.
Летить. Я на Йона вложу.
Хороший апарат.
35-річний навідник на псевдохижак – один з тих, хто боронить від російської нечисті запорізьке небо.
Постійно, кожен божий день.
Тільки починає сіріти, виїжджаємо на позиції.
Вони щоночі ось так розчехляють свою стареньку, проте, твердить сумчанин на псевдосонік, достатньо надійну зенітку ЗУ-23-2.
Це зразок з 50-х годів.
Збоїв не дає?
Ні, ні.
Не клинуло жодного?
Ні, ні, ні. Наша взагалі фартова сама отлична.
Збивати шахеди, зізнаються зенітники, навіть зі зброї, що спроможна на 2000 пострілів за хвилину, украй важко.
Тяжко впіймати вночі, щоб <laughs> хоч і фонарі є, все, але це важкувата робота теж.
Це ось такий прожектор. Б'є до 2 кілометрів. Нам цього вистачає.
Це донеччанин на псевдокарачун, командир відділення. Каже, росіяни, що запускають камікадзе, постійно шукають шпарини у нашій обороні.
Буває, спочатку летить якийсь дрон-розвідник, а потім вже запускають шахідів. Вони постійно міняють свої маршрути. Ми слідкуємо за цим, фіксуємо. Якщо вони поміняли маршрут, ми, звісно, міняємо позицію там, де вони починають літати.
Армійці кажуть, мають знищені цілі та статистикою не хизуються. Натомість твердять, поціляти російські шахеди за більш ніж рік добре призвичаїлися.
Ну, опереження, понятне діло. Хоч би там на три корпуса брати. Ну, смотря як, якщо він так на тебе летіти, можна і так накидати. Ну, у нас є тут хороший апарат, ось, каліматор. Він все показує, все розказує, ти тільки правильно, правильно навести треба.
Адреналін зашкалює, воно як починаєш ти працювати і шукаєш оце в повітрі його, світиш фонарями, лазерами. І як знаходиш, відкриваєш вогонь, відчуття, звісно, да, зашкалюють.
Окрім зенітки, оборонці неба зі 116-ї бригади мають на похваті іншу зброю. Ось, приміром, легендарний американський переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер» та бельгійський кулемет.
FNH UK 762, бельгійський. Ну, хороший апарат.
Це кулемет МГ-3.
Німецького виробництва.
43-річний львів'янин на псевдо Назір, вояк мобільної вогневої групи. Окрім шахедів, разом із побратимами полює за російськими ланцетами. Якось, каже, вдалося врятувати танк.
Відкрили вогонь на ураження. Вже після того, як він в останній момент пішов на піке, було попадання, він різко змінив траєкторію і не пішов на нашу ціль. Це танк був.
Ось що тоді встиг зафільмувати Назір.
І тут лежать залишки ланцету, який ми збили на передовій.
Танкісти сказали дякую.
Так, були вдячні за це.
Армійці певнять, попри тяжку щоденну працю, утоми не відчувають. Та жартують, що навіть під час відпочинку в них є чарівне слово, що жене геть будь-який сон.
Слово «шахед», очі відкриваються, треба їхати.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.